Існує парадокс, що називається проблемою вибору. Він полягає в тому, що велика кількість варіантів ускладнює вибір. Наприклад, ви зайшли в магазин, щоб купити джем. На одній з полиць представлено 25 різновидів джему, а на іншій лише 5. Здавалося б, чим більший вибір, тим краще. Тобто ймовірність обрати варіант, що до вподоби, з 25 більше, ніж з 5. Але за статистикою, більшість споживачів обирали джем з другої, а не першої полиці. Тобто обирали один джем з 5, а не з 25 різновидів. Проблема вибору була досить ґрунтовно пояснена з точки зору психології професором Баррі Шварцем. Ми ж розглянемо його з погляду комбінаторики. Але спочатку вип'ємо. Кави, наприклад. Маємо 5 різновидів кави та 2 види гарячого шоколаду. Нехай я можу обрати лише один з напоїв. Тобто, водночас взяти каву і шоколад не можна. Отже, одночасний вибір обох напоїв – події несумісні. Я можу обрати з 5 плюс 2 варіантів. А отже, маю 7 варіантів вибору напою. Припустимо, що елемент А, каву, можна вибрати m способами. Елемент Б, шоколад, n способами. До того ж, ці способи вибору несумісні, бо зранку я можу випити лише один напій. Тоді вибір елементу А або Б можна здійснити m плюс n способами. Це перше правило комбінаторики – правило суми. Можна до кави взяти декілька страв. Маємо на вибір 3 гарячі страви та 4 другі. Ми хочемо створити комбінаційний обід. Тобто маємо вибрати одну першу страву і одну другу. Зобразимо це у вигляді таблиці. Наприклад, ми обираємо зелений борщ як першу страву. Тоді маємо 4 варіанти для другої. Так само і для юшки та інших гарячих страв. З таблиці бачимо, що ми можемо створити таку кількість комплексних обідів. Кількість рядків помножити на кількість стовпчиків. Тобто 4 помножити на 3 – 12 способів. Коли ми робимо вибір послідовно, то вибираємо спочатку елемент А m способами. Після кожного зробленого вибору наступний елемент Б n способами. Тоді кількість таких поєднань дорівнює добуткові m на n. Такі комбінації визначаються правилом добутку. Правило добутку стане вам у нагоді не тільки для вибору страви на обід, а й навіть допоможе побудувати правильний маршрут. Одного разу Наталці потрібно було з Борщагівки добратися на Теремки, а по дорозі відвідати подружку, яка живе на Подолі. Перед поїздкою дівчина детально проаналізувала карту схему Києва. Вона виявила, що з Борщагівки на Поділ існують 4 прямі автобусні маршрути, а з Подолу на Теремки – 2. Скільки існує різних варіантів автобусної подорожі Наталки з Борщагівки на Теремки через Поділ? З Борщагівки до Подолу Наталка може доїхати 4 дорогами, а від Подолу до Теремків – 2. Спочатку вона прибуває на Поділ, а потім вибирає між двома дорогами звідти.
Такий вибір дівчина виконує на кожному з вибраних маршрутів Борщагівка-Поділ. Всього у неї 4 варіанти першого маршруту і по 2 на кожному з цих чотирьох. Отже, всіх можливостей вибору шляхів буде 4 помножити на 2. Тобто у Наталки 8 маршрутів, якими вона може доїхати до пункту призначення. Ось ми і познайомились з правилом суми та добутку. Розглядаємо несумісні події А та Б. Якщо маємо m варіантів вибору одного елементу А і n варіантів вибору елементу Б, тоді кількість комбінацій вибору елементу А або Б буде m плюс n. Або можна спочатку вибрати елемент А, а після цього елемент Б. Тоді за правилом добутку кількість комбінацій дорівнює добуткові m на n. Правила суми та добутку досить часто використовуються у комбінаторних задачах. Про них ми й поговоримо у наступному відео. До зустрічі!